Так, народ, всім привіт. Коротше, що, сьогодні на роботу знов за батю вийшов, просить, що надо піти. Ну що, тут трошки вирішили зайнятися уборкою. В петку всі поприбирали, підмітали. Тепер треба машину сховати від снігу, бо вже трохи притрусило, а далі непонятно, як зимою буде. Коротше, веземо в поднавес її, причепили до погрузчика. Там повідключали ті всі передачі цього редуктора приводного, можна сказати. І тягнемо під навіс. До наступного сезону, можна сказати. В цьому році вона нормально відпрацювала. Були там деякі поломки, ну без цього ніяк, бо бачите, вона працює в таких умовах, що пилюка, то отак. А веземо туди, де комбайн стоїть. О, зразу сніг пообтрушується трохи. Вчора дощ був і туман, але за ніч знов снігу трохи натрусило. Вже сьогодні десь мінус 2, мінус 3, ну руки підмерзають трохи. Щось колеса пищать. Зараз спробуємо туди в піднавіс затягнути його. Так, там якісь коробки стоїть треба. Да, погрузчик сила, конечно, JCB. Роботи робить багато, різної. І ковшом, он ковш стоїть. Універсальний. Так, комбайн там зимує вже. Так, пробуємо запихати задом зараз. Так, коротше, задом не вийшло, бо тут воно все крутиться. Перечепили трошки. І пробуємо отак затягнути ось. Должно получиться.
Так, наступну машину, яку перетягуємо, зернометатель. Дуже така нормальна машинка, зерно кидає дуже класно і швидко, з кагата в кагат. Так, щоб вологу зменшити пшениці, можна робити ним. О, зразу сніг горне. Ховаємо його, щоб зимувало під навісом. Так, трошки тормозить, зараз устраним. Так, їде саме, рулювати не треба. Зараз туди його якось запихнемо. І буде ось тут буде зимувати. Зараз якось хобота повернемо і буде воно там. Отак от поскладірували, можна сказати. Під навісиком все. Ну і ще собаку сюди з будою перетягнемо і все. Буде норм. Так, що йду палю грубу. Гріємось, бо трошки підмерзли, п'ємо чай. Всім пока.